Як роздрукувати списки замовлень?
Сама CRM-система зберігає усі замовлення в одному місці. Але що робити, якщо нам потрібно винести їх десь на папері або зберігати якісь інформації у PDF-форматі? Для цього нам потрібно роздрукувати дані списки. Це може бути необхідно, якщо потрібно побудувати якісь кур'єрські логістичні задачі, або, наприклад, працювати на складі без комп'ютера, або виконувати інші потрібні вам задачі. Перш за все, ми налаштуємо дані списки. Для цього ми перейдемо у розділ «Налаштування», «Замовлення» і в підрозділ «Друк списків». Тут ми можемо створити власні шаблони. Натискаємо на дану клавішу, і в нас відкривається нове вікно. Назва. Тут варто назвати саме конкретну задачу, яку буде виконувати даний шаблон. Не раджу давати назву в одне ім'я або написати якісь цифри, бо потім можете заплутатись або взагалі забути, навіщо цей шаблон потрібен. Звичайно, в даному тестовому форматі ми назвемо її просто тест. Далі обираємо формат, в якому буде це все друкуватись. Для нас зараз потрібен формат А4. І далі ми обираємо тип шаблону. Це може бути як таблиця, тобто вона буде йти списком, а також може йти плитка. Зараз подивимось наглядно, як це буде виглядати. Тут ми бачимо додаткові налаштування, тобто в якому зовнішньому вигляді воно буде відображатись, а нижче є певні стовпці. Саме ця інформація і буде додана у даний шаблон. Наприклад, стовпець 1 ми додамо, наприклад, джерело. І бачимо, що в нас з'явилось якесь джерело, звідки прийшло дане замовлення. Додамо ще одну строку, наприклад, час створення. З'явився час створення замовлення. Також ми можемо натиснути на плюсик поруч зі стовпцем 1 і створити стовпець 2. Тут ми додамо, наприклад, менеджера та статус. Подивимось, ми бачимо, що в нас з'явився і менеджер, і статус даного замовлення. Статуси будуть підтягуватись з тих, що ви завчасно налаштували, власне, у налаштуваннях. Можемо створити ще один стовпець, додати коментарі клієнта, додати, наприклад, адресу доставки. І таким чином ми налаштуємо усі ці шаблони. Ми можемо так само змінити це у формат таблиці, щоб виглядало по-іншому. Тут також звертаю увагу на те, що є галочка «Вміст замовлення». Якщо ми її приберемо, то будуть тільки основна інформація позначатись без заголовків. Тобто не буде вказано джерело, двокрапка Etsy, буде просто написано Etsy.
Ми створили таким чином новий шаблон, натискаємо «Зберегти». Після цього переходимо в замовлення, виділяємо усі необхідні нам замовлення. Це може бути або усі підряд, або відфільтровані за певним статусом, за певною датою, менеджером, в будь-якому випадку. І після цього натискаємо на клавішу «Відмічені». Тут бачимо зараз відмічено 5 замовлень. Після цього переходимо в розділ «Друк списку» і натискаємо наш тестовий варіант, те, що ми тільки що створили. Після того, як ви на нього натиснете, у вас автоматично почнеться завантаження. Так само, окрім завантаження, ви можете ще й відправити його на друк або завантажити, як я вже казав, у PDF форматі. Дякую за увагу! Користуйтесь CRM, на все добре!
keyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.